Е, о. Ну що, друзі, здорово усім! Здорово, кого не бачив. Настав час, так? Підвести підсумки мого розіграшу, який стартанув у нас вже давненько, так, майже місяць тому, але його було продовжено через відсутність учасників. Да, зараз вже все добре, учасники є, і тому зараз будемо дивитись, що ж там вони наробили, правильно? Правильно. От, давайте я вам ще покажу пару прикольних фотографій, да, скріншотів, які тут у мене були, валялись. Це, так би мовити, мої, мої файли для монтажу про всяк випадочок, так, да. Коротше, запустив я розіграш. Це було ще в грудні, але, на жаль, тоді учасників взагалі не було. Можливо, через те, що я не оголосив про це, так, я сказав про це на стрімі і також зробив пост в Telegram-каналі. Але тоді чомусь, бачите, ніхто не побачив, ніхто не захотів брати участь в цьому розіграші. Тому після цього вже в новому році, так, я зняв відео і повідомив про те, що розіграш продовжено до десятого числа. Так, сьогодні в нас вже одинадцяте, тому зараз будемо потихеньку підводити підсумки, да, що ж там у нас взагалі сталося, хто в нас переміг, і зараз взагалі будемо дивитись всі ці тіктоки. Тому давайте, поїхали. Ось так виглядав, так би мовити, форма, так, яку потрібно було заповнити. Тут ім'я, прізвище, да? Це щоб я бачив, кому я, що я дійсно цій людині кошти переводю, потім номер картки. Ну і посилання на відео з Тіктоку. Так, давайте одразу поясню, чому саме TikTok, да, а не щось інше, там, наприклад, YouTube, або там в Телеграмі скинути. Тому що в Тіктокі це відео реально хтось може подивитися, тобто там реально може зібрати відео багато переглядів. В Ютубі, на жаль, не так, там алгоритми працюють трішки іншим чином. От. А умови у нас, як ви можете бачити, так саме переможе той, у кого буде найбільше переглядів. От. Саме тому я вирішив, що TikTok це, в принципі, буде така ідеальна платформа. І давайте перейдемо до таблички. Так, в принципі, відповіді всі є тут, але можна їх переглянути в табличках. Ось ця табличка, яка була автоматично згенерована. Тут у нас іде номер картки, але, скоріш за все, так, з міркувань безпеки я це якось на монтажі закрию, щоб цього не було видно. Так, і ще я сподіваюсь, що тут можна залишати якісь коментарі. Так, так, можна, все, чудово. Тут я буду писати, скільки в нас переглядів на відео. Сьогодні в нас одинадцяте нуль перше, так? Відео в нас було перше. Ну, це перевірочно, це ми не рахуємо. третього числа було відео, потім знов третього, четвертого, шостого. І сьогодні навіть, дивіться, от зовсім нещодавно з'явилось нове відео. Але цей учасник у нас вже був, бачите, він аж два виклав. Чудово. Що, давайте переглядати. Поїхали, перше відео. Зараз будемо дивитись, що там і до чого. Так, звук треба увімкнути.
Ну вони, вони якось лише піднімають.
Ага.
Ух ти, блін!
Так, так, це з нещодавньої серії момент.
Йоханий баба, я злякався.
Так, це з нещодавньої серії був момент, коли я перекачав колесо і воно бахнуло.
Так. Ну вони, вони якось лише піднімають.
Бачите, не вистачає тут якогось звуку вибуху такого, так, от що в самій грі, що, що тут на відео.
Ух ти, блін! Йоханий баба, я злякався.
То було б, звісно, прикольніше, якщо б якийсь додати такий вибух чи щось типу того. Так, опис у нас невеличкий. Ну, в принципі, нормально. Фіксуємо перегляди. Де в нас перегляди, я так розумію, в нас ось до сто двадцять один. сто двадцять один перегляд. Бачите, ну, багатенько зібрало, блін. Давай пишемо сто двадцять один. Якщо б це було на Ютубі, я вам кажу, там було б переглядів шість не більше. Так, далі в нас йдемо. Наступний учасник. Також третього числа завантажив відео. Давай я старе закрию. Так. Тут у нас саме вирізка з The Long Drive. Але бачите, в чому проблема, друзі? Я тут навіть, здається, писав коментарі. Так, писав, що це відео, воно не зовсім чесне. Я навіть не знаю. Напишіть мені в коменти, будь ласка, вже до цього відео, яке дивитесь, чи чесно було брати так відео з мого Тіктоку, просто його скопіювати, так би мовити, і викласти вже в свій TikTok. Мені здається, це не зовсім чесно, якщо чесно. Я про це й повідомив в коментарях. Тому що, ну, все ж таки, це відео м- монтувала людина, так би мовити, моя дівчина, вона дуже старалась. І от просто так взяти його скопіювати, ще й брати участь в розіграші через це відео, ну, якось, якось, мені здається, не зовсім чесно. Але давайте все ж таки зафіксуємо результат. триста п'ять. Пишемо триста п'ять. Так, чудово. І поїхали до наступного. Давай це я закрию зараз. Чікс. Наступне відео, бачите, знову в нас. Знову копіпаста. Та що ж таке? Так, тут я також писав. Ага, так, тут я повідомив. Давайте вімкнемо звук.
Вася.
Ну, в принципі, ці всі відео ви могли бачити в моєму тіктоці, так, вони там є.
Ну, Вася, ну що ти, ну тормози, ну. Що так носить?
Тому, друзі, ну, якщо чесно, ну, я вважаю, що це не чесно.
Посилка, блін, Вася. Тормози, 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 тормози.
<laughs> Я так сказав, але, але це реально.
Газуй, газуй, газуй. Фу. Моя. Стой.
Тут нічого нового ми, на жаль, не побачимо. сорок три перегляди. Давайте зафіксуємо. Про всяк випадочок. І поїхали далі в нас. Далі в нас ось це. шостого числа вже відео. Погнали дивитись. Чому звук вимикається постійно? Диви на нього.
Звісно, дуже не вистачає тут асфальту.
Так, це теж з останнього мого відео фрагмент, так? Це вже як я беху робив, да?
Капець, погнали. Давай одразу міст, можливо, да, поїдемо по цьому.
Це я вже її зробив, здається, і це вже ганяв на ній.
Хоча там нема куди їхати. Ну давай все одно поїдемо.
Відео ще таке довгеньке, давайте подивимось. Так, увага, фонк, який я знайшов е, в інеті.
Дуже кнопки, так? Зараз ми побачимо. Я капець, я не спав довго.
Фонк гівно, я знаю. Ну, зараз послухаємо. Тут ще нарізочка, дивіться, оце мені подобається. Давайте трішки громче, щось я фонку поки не чую.
Ні, ти вулиця вже піднялась. Так, ну що, давай пробуємо тако спочатку.
А я не знав, що в TikTok можна відео довше, ніж хвилину завантажити, якщо чесно.
Капець, вона буксує. Давай другу. О, на другій нормально.
О, чую, чую, звук починається.
Добре, а якщо з другої? Якщо з другої? А, чекай, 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 зараз я забув, як щеплення в мене на цьому.
Так, давайте подивимось повністю вже це відео.
А, ось знайшов.
Так, це я тестував беху свою, яку побудував.
Буксує, буксує. Роздувається. Третя пішла.
О, тут вже голосніше, дивіться, прикольно.
Ні, ну керується вона добряче, я хочу сказати.
Прям з переходами.
Тобто стоїть на дорогі, вона як вкопана взагалі. До цього питань немає. Бо там були питання, що не виглядає.
Чо, нормальний фонк? Чого? Блін, мені подобається.
Тут диви, взагалі, їде наче прямо, все чудово. Так, по гальмам.
Піде, піде, фонк. Фонк одобряю, ставлю лайк.
По гальмам подивіться, як я відгальмувався. Так, ручник. А де ручник? Ага, ось до. Не ту кнопку натискав.
А я навіть не помічав, що у мене на бехі є оця кнопка ремут, якщо чесно.
Ух ти, блін, слухай.
Треба буде перевірити, чи можна її зняти.
Третя пішла. Отако ми заходимо до цього поворотику. Так, добре, давайте ще на клавіатурі спробуємо більш-менш керувати цією тачкою.
Ні, прям качає, друзі, реально, класний фонк.
Да, на клавіатурі це біда, що якщо я трішечки натискаю на кнопку, то воно повертає вже добряче. Ну добре. То таке, там ми з цим будемо якось боротись. Диви, як вона летить, це просто кабзда. Звісно, не баг, мотор хотіли.
Нормально, мене прям качає.
Ні, їде вона добряче. І гальма тепер крутезні стоять. Та взагалі супер тачка, реально. Ще б спробувати, як вона в плані дрифту. Ну, для дрифту цього кута недостатньо, треба ставити більше. Бачите, це я налаштовував більше, щоб можна було... Ой-ой-ой, так, нормально наворот.
Да, професійний дрифтер, блін, розбився об, об скелю.
Ух ти, там повернули, виїхали.
<laughs> Це я перший раз тестував автомобіль.
Ну, така тачка у нас вийшла. Пишіть щодо дисків, не знаю, я б такий, щоб змінити їх. Бо ці білі ці проставки, ну мені щось взагалі не подобаються, якщо чесно. Тому, я думаю, будемо щось думати, тим паче, що кошти в нас вводяться тепер, так?
Все, фонк закінчився, я так розумію, так? Трішки подрифтував і досить.
Дуже вигідно, якщо чесно, це торгувати е-
Біля хати ще кіпіш навів. Опа, а ну що це таке у нас? Чекай, чекай, чекай. Ютуб Кумар, якщо треба ссылку на відео, воно буде... Ого, нічого собі, що реально? Навіть хтось питав, як гра називається. О, блін. Оце, оце реально, оце дякую за те, що залишив посилання. За це прям респект. Так, і це кінець, я так розумію, правильно? Правильно. Оце прям, оце прям того, чого я чекав. Ще б, звісно, трішки більше монтажу. Так, сто вісімдесят сім переглядів фіксуємо у нас. сто вісімдесят сім. Так, і давайте ж переглянемо сьогоднішнє, да? Сьогодні у нас також виклали. Звісно, це, мабуть, не дуже чесно буде, да? Я ж все ж таки казав до десятого числа, але давайте все ж таки переглянемо, так? Людина виклала, тим паче зареєструвалася. Давайте просто подивимось, що там взагалі буде. Блін, що знову копіпаста? Та що ж таке? Чекай, я наче бачив таке відео, ні?
Де звук?
Вась. Ну Вася, ну що ти, ну тормози, ну. Що так носа?
Так, а ну чекайте, друзі. Одну секунду, одну секунду. Це оцей автор.
Блін, посилки полетіли. Та йома, ну куди ж ти, йо-майо, блін, ну що ж ти. Так, йома, тут щось дуже великі ямки. Оп. Вась. Ну Вася, ну що ти, ну тормози, ну.
Коротше, друзі, це одне й те ж саме відео, наскільки я розумію, абсолютно. Абсолютно навіть ніяк його не нарізали, не змінили, не звук, нічого. Туп-, тупо те ж саме. Абсолютно, це воно у нас останнє. Давайте також я подивлюсь, скільки тут переглядів. Е, двісті п'ятдесят сім. Давайте зафіксуємо двісті п'ятдесят сім переглядів. Але, друзі, але, друзі, я вважаю, це все ж таки нечесно, так? Воно взагалі без ніякого монтажу. Просто копі-паста, реально. Давайте ми зараз подивимося, я поставлю отут тої галочки, що це були вони скопійовані. Іначе ще якесь відео було. Було скопійовано. Оце, наче, ну чекайте одну секунду. Так, так, оце теж моє відео.
І що зараз вибухнуло? Що це за мило?
Так, це воно. Давайте тут також я поставлю відміточку. Отако. Отаким чином, друзі. Не знаю, напишіть, як ви рахуєте. Я вважаю, що це нечесно. От реально. Тому ці відео у нас не будуть брати участь саме в розіграші. Вони взагалі без ніякої унікальності, так? Тобто вони просто були скопійовані, щоб просто виграти гроші. Це взагалі не цікаво. І на превеликий жаль, на превеликий жаль, да, ніхто не вловив тієї суті, да, взагалі, навіщо був потрібен цей розіграш? Ну от, це ж не просто так. Я все ж таки, да, в першу чергу, вже на майбутнє шукаю собі людину, яка б мені монтувала відео, звісно, що за гроші. І це був, так би мовити, перший такий невеличкий крок, знаєте, тестовий, щоб подивитись, хто взагалі як монтує. Я не хочу шукати якихось суперпрофесіоналів. Мені треба просто людина, можливо, вона буде навіть перший раз монтувати. Просто головне, щоб все було в тему. Тому що якщо ви подивитесь навіть мої відео, да, оці, які були скопійовані, їх теж монтувала просто людина без якогось досвіду, але все ж таки вони зроблені якісно. От. Тому давайте ці ми приберемо поки що з розіграшу. І давайте ще раз переглянемо, да, наших фіналістів, які все ж таки самі нарізали відео моє, змонтували, навіть зі звуком попрацювали. Давайте ще раз їх переглянемо, ці шедеври. Звук, звук, звук.
Ну вони, вони якось лише піднімають. Ух ти, блін!
<laughs> От реально, блін.
Йохарний баба, я злякався!
А тут не вистачає просто додати звук якогось вибуху, знаєте, на монтажі такий бабах! Було б взагалі супер. Так, і давайте подивимось ще раз те відео. Це у нас довгеньке залишилось.
Так, знов звук, блін.
Буде.
Ну отут, от не знаю, от я з тобою не згоден.
Звісно, дуже не вистачає тут асфальту. Тут дуже і дуже сильно не вистачає.
Фонк мені сподобався. І він ще так починається тихенько, а потім така розкачка йде.
А, чекай, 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 зараз я забув.
Давай, давай, давай.
Роздувається вона добряче.
Отут прям, мене прям качає, друзі.
Тобто з тим вона навіть непогана взагалі.
Я, <laughs> я прям ударив, блін, офігезно.
До цього питань немає.
Оце реально респект. Оце людина постаралась.
Там було питання до цікавості, я тут не питаю.
І навіть залишила ссылку на відео.
Тут диви, взагалі.
Реально, від мене однозначно респект.
Нічого. Так, по гальмам.
Тому, друзі, не знаю, як ви. Так. А, це виходить, він і переміг, да? Ці ми відкидаємо. Давайте тут поставлю плюсики, так, що тут все окей. Ой, блін, а що це я наробив? Капець, юкраний бабай, блін. Плюсик можна просто кинути? Чи тут. А, це ж у нас типу Excel, да, тут. Та все, хай вже буде, як буде. Давай тут теж щось таке кинемо. А воно не туди, бачиш. Коротше, та що ж таке, а? Все, нормально. Нормально, друзі. Не знаю, пишіть коменти, як ви вважаєте, правильно я вчинив чи неправильно. Але все ж таки так, я вважаю, що оця людина перемогла. Оце довге відео з фонком. Переглядів більше. Так. Плюс відео мені сподобалось, реально. Це відео теж круте, якщо чесно. Але, ну, блін, якби там був хоча б звук вибуху, у мене б набагато більше було вже емоцій. Так, а давайте подивимось по лайкам. Що там взагалі по лайкам, якщо чесно. Це вже просто для себе, мені просто цікаво. Зараз одну секундочку, щось воно вже не відкривається, блін. А, так, на довгому відео у нас шість лайків, а на цьому... Ей, ти що? Завис чи що? Ану? А тут у нас три лайка, бачите, всього. Коротше, друзі, я вважаю, Фонк переміг. Реально. Пишіть коменти. Можливо, я неправильно вчинив, так, що цих учасників дискваліфікував, але, ну, блін, ну не можу я просто так бачити копіпасту, так, людина просто не постаралась, просто скопіювала відео. Я вважаю, це нечесно. Тут все ж таки люди старались. Тобто, респект оцим людям, да, які чесно змонтували відео, чесно його виклали. Я в майбутньому, да, це все вже врахую. Можливо, нові правила, які в мене будуть, я вже все ж таки вкажу, що не можна копіювати, да, один одного відео, або не можна мої відео копіювати, які були зроблені ще хер зна коли давно, блін. Тому, друзі, отак. Пишіть, що ви думаєте. А я вітаю переможця. Переміг у нас Денис. Денисе, я тебе вітаю. Тисячу гривень я тобі скидаю. Тут карточка є. Так, я сподіваюся, тут все замазав, ви нічого не побачите. Бо на що вам ці номера? Я взагалі не знаю, чи можна цей номери карточок викладати в інтернет. Я думаю, що все ж таки не можна, тому краще замажу про всяк випадок. І Максиму теж кажу дякую. Класне відео. Дякую, що реально постарався. От що реально взяв відео, Змонтував його. Да, воно невеличке, воно коротеньке, але все ж таки там момент цікавий, мене трішки це посміхнуло, тому дякую тобі, Максима, велике. Сподіваюсь, в майбутніх розіграшах ти їх також виграєш. Я думаю, в майбутньому у мене ще будуть такі розіграші, бо людину мені треба шукати, яка буде монтувати, тому, друзі, готуйтесь, будьте наготові. От. І також, мабуть, я вже на монтажі е- додам скріншот, да, що я дійсно скинув ці кошти, я не знаю. Або краще, щоб мені людина потім в Telegram написала, що кошти їй прийшли. Коротше, розберемось. В будь-якому випадку я скріншот, що я кошти відправив, залишу. Десь зараз він, можливо, у вас тут уже з'явився. Ви все побачите, що все в нас чесно. Нікого обманювати я, звісно, не хочу, бо я в першу чергу шукаю людину, так? От. Тому, друзі, от таким чином все в нас відбулось. Пишіть в коменти, що ви думаєте з приводу цього, чесно я вчинив чи не чесно. От. Кидайте лайк, так, якщо сподобалось, якщо хочете ще розіграш, кидайте лайк обов'язково. Комент. Підписку, можливо, да, хто тут у нас в перший раз. До речі, добрий день, хто тільки зайшов, хто мене не знає. Добрий день, Каламутний з вами. От. Ну і щастя, здоров'я всім, друзі. Ще побачимось. З Новим роком. <laughs> Ще раз, да, вже, мабуть, запізно, але все ж таки з Новим роком. Щастя, здоров'я, друзі. Всім удачі і всім пока. Коротше, друзі, таке невеличке включення буде під кінець. Я тут сиджу, зараз монтую відео, так? От. І все ж таки в нас є два учасника, да, які чесно взяли відео оригінальне, змонтували його і виклали в телеграм-канал. Тому хто я такий, так, щоб не віддячити за чесність і не включити друге місце в наш розіграш. Тому, Максим, я тебе вітаю, ти зайняв друге місце. п'ятсот гривень я тобі відправляю на картку. Але трішки не збігається ім'я власника картки з тим, що ти вказав. Але то, в принципі, нічого страшного. Можливо, хтось вказав картку батьків, наприклад, так? Тому, в принципі, таке допускається. Прийми мої вітання за чесне друге місце. І, Максим, дай, будь ласка, мені відповідь в коментарях в Тіктоку, і я тобі відправлю ці кошти. Ну і, друзі, в принципі, це все, що я хотів додати. Щастя всім, здоров'я, гарного настрою обов'язково. Всім вдачі, друзі, і пока. Ух ти, йокарний бабай, де я, хто я, блін?